Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто. І під попереднім моїм відео, в якому я сказав, що напевно пора зав'язувати з корчами, я знайшов багато коментарів, де люди писали такі: ти куди зібрався? Альо, так за шкірку мене такі, назад до корчів. Ну і якби, а хто я власне такий, щоб сперечатися з вами? Відповідно, я почитав коменти, послухав, що кажуть люди, і відправились ми за новим цікавим корчом. Добрий день.
Добре.
І як ваш настрій?
Нормально. Вже легше.
Вже легше, саме головне. Поїдемо на Мерсі.
Їдемо.
Кабаносом.
Поїдемо кабаносом.
Так, ладно. Беремо пожитки, рішили, що кабаном їхати то трохи too much. Будемо їхати. А в кого це був хороший вечір, що одіяло в багажнику?
Переснімай, да.
Опа! Да, хто не знає, що це я ношусь, це нібито така штука треба до машини, щоб на ній поїхати. Не знаємо, чи підійде, але на всякий випадок взяв. Так, відповідно, ще беремо трос. Ну, типова поїздка за корчами. Що це ти в руках поніс? Це Volkswagen, кажуть, масло не їсть, хороша машина і ненадійна. Ну, <laughs> навіть кришечку закрив вже. Диви, як
Епейша. Там Volkswagen Airline. 1.6.
1.6 Power, зато дивись, що снарь. Так, що по маслу?
Ну. А я ж тільки залив, воно ще не встигло стікти на низ. Що, я витер його?
Та воно все цей чорний такий щуп. Це що, дизел?
Не.
А, показуй.
Тан-тара-та.
Хвастайся.
Я щось кажу, що там фейл зараз буде знаходитися. Ні, я ж кажу, ще.
Ну, щось блистить.
Ні, ще не стекло просто.
Покупка, звісно, була максимально спонтанною, неоправданою, але ну от захотілося щось придбати. І червоних прапорців насправді було дуже багато, бо продавець спочатку розповідав одне, потім інше. І коли от ми вже їдемо у машині, я знову йому телефоную, кажу: але ми вже от під'їжджаємо, вже на половині дороги, він каже, а я ж казав, до речі, що там немає запаски і акумулятора. І ми такі, ні, не казав. Він такий, ні, я казав, казав. Ми такі, та не казав, якби ти казав, немає акумулятора, то ми б такі зробили б щось по-іншому, чи не їхали за машиною, чи взяли б з собою акум. В ітозі ми там з ним от торгуємось, скидаємо 2,5 тисячі чи 2 тисячі гривень, вже не пам'ятаю, на новий акумулятор і вирішуємо, що машина буде їхати на шнурку. Студія, тільки що чуть би не було фіаско, ми всі стурбовані, бо ми їдемо, і тут мені тип пише, а я, кстати, казав, що там нема запаски і акумулятору. І ми, коротше, стояли, переговарювались, переговарювались.
І домовилися до того, що... Скажіть хтось це вголос.
Що буде 10 тисяч гривень?
Гривень.
Да, що ми купимо Опеля не за 12, а за 10 тисяч гривень і будемо волочити його на тросі. Ну таке. Пригод стає дедалі більше. О, стоїть драконіще.
Дракон, диви, стоїть дракон.
Диви, який.
Тільки, Бодя, без ручника.
Гарне місце, да. Не газуй, не газуй.
Не газуй, не очкуй.
Четверта передача, я більше не.
А вона така перекошена на ще й. Все казало, не надо, але ми взяли. Ой, це треш. Ну нічого. Ну що, перші метри, кидає машину просто страшно. Те потемніло, бо довго ми там її дивились, стелились. Ззаду ми прикріпили жилетку і червону тряпочку. Не знаю, чи прям до Рівного так будемо їхати, бо потемніє дуже сильно, може кинемо на якійсь заправці. І я ще ніколи настільки не сумнівався в покупці, як з цим Опелем. Ну, просто такого сумніву ще не було. Але, в принципі, скільки того життя. Взяли Опеля, будемо кататися. Навіть люк є. Красота. Від'їхали трохи, в принципі, політ нормальний. З мінусів, що в нас не освітлюються дороги, хоч це і траса. І ще великий мінус, що незважаючи на те, що в нас ззаду світловідбивна жилетка тіліпається і червона ганчірка, кожна фура, кожен автобус, ну добре, не кожна, 99% з них своїм обов'язком залишають отак, як зараз, лупити дальнім і блимать. Нащо це робить, не розумію. Ну, типу, come on. Просто так там жилетка та тіліпається. Але таке, їхати можна. Зараз там десь далі ще має бути освітлена траса, то взагалі норм. А так, в принципі, я зловив положення, як машину не кидає, і таке плюс-мінус можна, в принципі, їхати. Ох, щойно був, звісно, момент. Ми вирішили зупинитися на заправку. Бора, яка тягне, пригальмувала, шнурок опустився, я починаю гальмувати цього Опеля, як починає кидати по дорозі, я починаю кричати в трубку. Добре, що ми по телефону говорили, що ні-ні-ні, не надо, їдь далі. І я зрозумів, що наш великий ворог зараз буде це світлофор, там плюс буде пару спусків ще. І це, звісно, трохи треш, бо зупинятися, ну, треба прям дуже плавно, повільно. Дуже повільно. Так що, це прям було страшно. Я б трошечки злякався. Ну таке, нічого, надію, що все буде добре. Нам їхати ще десь кілометрів... От, закидало знов. Нам десь їхати кілометрів ще... Коротше, десь кілометрів 60.
Ми їдемо по обочині, нас один мотик без світла обганяє, один починає блимати світлом, того світла взагалі ніякого немає. Це треш, звісно. Я аж злякався, думаю, хтось справа там блимає. Капець. Що, як вам поїздочка?
Огонь.
Огонь. Як воно, коли нас п'яні мотоциклісти обганяють?
Це піздець, блядь. Ще й без світла. І коли ти їдеш, і він оце віляє.
Але фура гарніше біля мене приїхала, да?
Ну, стіна чисто така з білого світла, піздець. Ні, вона як почала тебе під'їжджати, я Кості кажу, ні хрена собі, а вона ще ближе, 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 і я бачу, вона не збирається тормозити. І головне, бачу, тачка з боку біля цієї фури пропригла, і він десь за метр від тебе так хоп, і пішов. Ці фонарі, блядь, такі.
Переживався?
Да.
О, бачите, з мене хвилюється. Змінилися трохи, Костян ще вирішив спробувати, як то воно. Холодно, капець на вулиці. Ну, щоб ви розуміли, в яких умовах ми доволокли машину. Вот. <laughs> А вона там є. О!
Відкриваєш, Костя сивий, волоси дибом.
Як воно? Як вам подорож?
Ні, по трасі ще було нормально.
А у місті?
В місті це вже було повна срака. Але десь така каналізація засмерділа, я вже подумав, що може я десь сирнув легенько.
Тим часом у нас от-от комендантська. Ну нічого, ну нічого. Заради такого апарата можна і постраждати трохи. Так, поставили бору, <laughs> Опеля там, зараз ми його пихаємо. А я йду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Треба бігти світить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щоб вона сюди з'їхала. Я надіюсь, вона загальмує. Загальмувала, все. Красотка. Так. Все. Паркуємо, пихаємо під горку. Зацініть, який Костя ювелір. Все. Роз'їжджаємось потихеньку. Бо всі зустрічалися тут. Зараз всі потихеньку їдемо по домах. І завтра що? Завтра починаємо щось робити з тим Опелем.
А пахне як? І як тобі враження від авто?
Огонь!
Та, який вогонь? Такий, що спалить хочеться?
Ну да?
Ха-ха. Це їде. Так, давайте бігом швиденько сюди. Так, що тут вже помінялося і зробило? Коротше, нові проводки, перебрані свічечки почищені. І заводиться тепер як лялечка, так?
Як дві.
Як дві лялечки.
Лялечки.
Так, у нас перші серйозні тюнінги. Тут, як бачимо, двері трошечки втікають від основи. Костя там чеклує над дверями. Ну і, як завжди, приходиться на таких бричках робити всякі антитюнінги. Вибачте мене, люди, які ліплять ці всякі цяцьки. Але ну, от такі є. От такі є, чувак. Коротше, як купляли, то чого чувак сказав, що вириває руль? Бо має бути отака тема. От отака заводська штука. А він десь її згубив і зробив саморобну от таку. Але ми дивимося, що тут воно все тримається доволі надійно, не дивлячись на цю саморобну конструкцію. Але тут є... А, в калюжу вступив. Тут є інший момент то морі. Коротше, виходить, що підвіска в нас відкручена. Ну, не підвіска, а рычаг оцей. Може через це колесо виривати? Чи непонятно?
Непонятно.
Коротше, непонятно.
Но є секрет.
Секрет?
Але він не признався.
Ага. Коротше, яка штука? Ми надіялися, що ми зараз міняємо оцю тему на заводську, як має бути, і машинка їде рівне, але тут є якийсь інший нюанс. І це, звісно, гірше. Продавець трошечки обманув. О, трошечки сопливить маслом, ну, то в допусках, бо це Opel. Тут знайдений ще один тюнінг. Розпорочка в нас виконана з кусочків арматури. Вообще огонь. Одно, кстати, в нас ремонтували отакочки. Оп, саморезики і кусок залізяки. А ще ми тут знайшли в магістралі садовий шланг. Ну, все нормально. Але врахуйте, що машина все життя жила в селах. Так що пойдет. Оце буде прикол, якщо ми зараз його закрутимо і машина поїде рівно, і проблема була просто болтика прикрутити. І так, підсос засунутий.
Ну, ракета ж. Ракета. Тут у нас відбувається антитюнінг фар. Залишки старої стрічки, якими там всякі фіндіклюшки були приклеєні. І отак у нас було до, а отак у нас після. Ну, на камері, звісно, не настільки видно, як живо, але навіть на камері видно. Ну, капець. І як ти себе почуваєш?
Барбер, який бриє фари.
Барбером? Ти без тебе, ти, тобто, через тебе машина втрачає свій ексклюзив. Котячі очки. Тебе, ну, там руки трохи трусяться, совість мучить, є щось таке?
Абсолютно ні.
Абсолютно ні. Ось так. Ось так Opel залишився без котячих глазок. Да, отакий цирульник у нас Костян. <laughs> Без долі сумління видирає Opel очі.
Ну.
Ото відмивав, відмивав фари. І що робить? Подивіться на нього. Розбійник, порушник.
Ёб твою мать, бля.
Що це буде? Hella Black?
Да, тюнинг Hella Black.
Таке. Спробуємо. Бо робимо з Opel, так як тут немає чого робити з нього якісь там, як машину. Автомобіль як автомобіль такий серйозний, то пробуємо зробити з нього такий пацанський дрин. Все чорний на чорному, щоб був. Щось має вийти таке. Ну, зараз ще підсохне, буде чітко. Тут лосьйони в салоні. Вот такое, но тепер у нас ще є матові колеса до чорної оптики. Ну, вигляд шалений, просто бандитка. Там миються у нас коврики. А тут трошечки є змін по салону. Ну, трішечки освіжився так от. Є чуть-чуточку. <laughs> Але ну, наскільки приємніше тепер буде в ньому сидіти. І до такої болючої теми трішечки старий тонір. Отак старим тоніром виглядає вікно. Машина зразу виглядає старішою, страшнішою. І все далі по списку. І на кожному такому корчі ми цю тоніровку обдираємо. Муторна справа, смердить просто страшне, але це треба зробити, бо ну, ось так воно виглядає зараз.
І машина як новіша стане, якщо цей тонір здерти. Вже перевірено і на фіатіку воно, і на всьому підряд. Ну і ось такий у нас <laughs> проміжковий результат. Це клей, який залишився, і він нічим ніяк не здирається. Ну, тобто як здирається, зараз треба буде розчинником, антисиліконом його це все відмивати. Ще шматок роботи. Ну і величезне оце скло. Да, звісно, тут тонір був максимально дішманський, і здирається він максимально огидно. Не пройшло і півроку, зафігачені пальці, і заднє скло також залишилось без тоніра. Допоміг фен. А оце Костян вже повідмивав повністю від клею вікна. І, ну, наскільки машина стала краще виглядати. Старий тонір дуже псує відону машині, але смердить і знімати його просто капець як довго. Правда? Так як Opel у нас максимально виходить пацанський возик, все чорне, все таке темне-темне, що спереду, що ззаду, то, я думаю, вже багато хто догадався, який мав би бути наступний етап. Костян робить з кадета бункер. Каже, будемо тонувати. Взяли, звичайно, дешеву плівку на базарі, але саму-саму темну, яка тільки була. Оп, зараз все закатаємо і буде чітко. Костян, лобаша будемо катати?
Да, тільки темніше.
Та ще темніше. Та нема. <laughs> Не було.
З балона.
З балону. Коротше, отак виходить. Це у нас тільки на перше, ну. Що отак було все, а тепер, ну, от все. Оце пацанська бричка, виходить. Та ти що, пісня. Блін, якби ще так не димів, аж собі захотілося поставити кататися. Так, з тонування тонуванням. Бокові вікна, в принципі, тонувати норм. Форточки не прикольно. Заднє вікно. Костян, як воно?
А матюкатися можна?
Ну, тако.
Це пізда. Я уявляю, як лобаша клеє тут.
Да, ми задумали ж повністю бункер робити і лобове скло, і заднє. І, в принципі, ми заднє скло ліпили стільки часу, як, напевно, всі бокові. Бо воно постійно йорзає, постійно з'їжджає, кудись уходить, то по центру, та ті, як сказати, горби, то по боках. Ну, типу, це прям треш. І це дуже складно. Чим більше вікно, тим складніше, а лобаш ще більший. Вот, то, звісно, лобаш хочеться, але Але щось поки під сумнівом, бо це, ну, типу, реально дуже-дуже напряжно. А так, в принципі, от такочки вже все виглядає. Бункер бункерний, автомобіль пацан пацанський. От ще задня ляда. Та ти що, та ти. Ну, типу, прям сідаєш всередину і такий. Обачки. Бункер. Бункер. Ну, лобаш тепер під питанням, бо <laughs> заднє скло витріпало всі нерви. І так, Opel у нас не виїжджав за територію сервіса, але у нас дві втрати. Перше, кінчився бензик, друге, лопнуло колесо. І воно здувається. Тепер треба колесо і ще попали на заправку. Ну все, водні процедурки. Намиваємо зараз Опеля, зливаємо пилючку. Фоткаємо його. Заправили сюди вже десяточку літрів бензика, заводиться гарно. І все, фотка, фотка. І чекаю свого якогось пацанчика, який буде на ньому далі ганяти з задоволенням. Ну що ж, далеко їхати не будемо. Фотографуємо нашого красеня, нашого бедбоя. Ну, красенням це я перегнув, звісно. Наш бедбой. Кодова назва. І от цю чорнющу тачечку фотографуємо і будемо виставляти також на продаж. Та й що я вам скажу? Їду показувати Opel. Це перший показ буде. Людина приїхала аж з Луцька. Для мене це як мінімум дивно. Він мені коли сказав, що він їде з Луцька, я йому сказав: почекай, почекай хвилинку. Кажу, давай так, я тобі зараз знімаю про нього, показую про нього, що тут є, щоб ти даремно не їхав. Він сказав окей. Я йому зняв, бо Опельок у нас трошечки піддимлює. Людина зразу почала по телефону торгуватися ще до того, як він побачив це відео, почав торгуватися. Я сказав, добре, окей. Він такий, я все одно їду. Я сказав, жди, я тобі зараз скину відео, як він працює. Я тут відкривав йому щуп, відповідно, там це все показував, як він заводиться, біля вихлопа сидів, що показував, що він піддимлює. Людина почала ще торгуватися, але я такий, добре, вже забирай. І він сказав, що він зараз через 5 хвилин буде вже на місці, бо показує я тут його неподалік. Я он взагалі зараз жигу кручу, такий весь гарний, нарядний, але хоч ручки відмив. Згадав, що вони в мене білі. Ну, до речі, тюнінг до жиги. Так от, їду показувати. Думаю, якщо він вже все побачив, то повинен його забрати, але зараз будемо дивитися. Ну, якщо забирає, то Опельок поїхав нам у нічого. В нуль, виходить. Ну нічого, хай їде. Все, їдемо показувати.
Ну, такі молоді хлопці, перекупи, хочуть заробити пару доларів. Я то якби не проти, єдине, що мені дуже не сподобалося, що вони почали дуже сильно торгуватися. Ну, прям, типу, прям такі, скидай мені ще 100 гривень, типа, скидай ще там, ну, там чуть ли не якісь копійки, ну це ж смішно. Тим більше, коротше, відкриваю всі карти. Opel ми взяли за 300. Коротше, Opel нам обійшовся 350 доларів. Я його поставив 450, він 2 тижні постояв, ніхто по нього не приїжджав. Позвонив цей чувак, сказав, давай 350. Я сказав, окей, типу, забирай. Він потім почав переводити це все в гривні, і там, коротше, 350 доларів зараз на даний момент щось 15 500. А він мені нарахував 14 700. І такий, добре, давай 14, і я приїду. Я такий дивлюся на Костю, Костя дивиться на мене, такий, все, хай забирають цього Опеля, хай роблять з ним, що хочуть, типу, ну, все, хай він уже їде, бо, ну, сенс стоїть, ми на ньому не їздимо. Ми на ньому не їздимо, ми його зробили так, як хотіли, він став адекватним автомобілем, і ми на ньому не катаємося. Ну, тобто, це машина, це перша машина, яка просто в нас стоїть і на ній ніхто не їздить. На Фіатіку Уно ми каталися, на всяких інших машинах ми катались, а тут, типа, він просто стоїть і ми його вирішили віддати в нуль, виходить. Чого я кажу в нуль, але тут виходить мінус, бо 350 він нам так обійшовся, типу, якби сумарно. Коротше, ми його віддали, якщо не в нуль, то, ну, не в мінус, коротше. Там десь, якщо ми зараз сядемо всі в гривню в гривню порахуємо, то ми його віддали в нуль. От до чого я веду. Ми нічого не заробили, а машину зробили. Контент я вам зняв. Так що, якщо тут не буде багато пальчиків вверх і багато коментів, то виходить, що? Виходить, що це все було даремно, пацани зараз денег зароблять, а ми взагалі без нічого остались. Так що напишіть, будь ласка, багато коментів, багато позитивних коментарів. Напишіть, якого корча ви хочете бачити у наших відео. Ставте багато пальчиків вверх і оцініть якось наш труд. А наразі дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забувай підписатися на канал, ставити пальчики вверх. І якщо ти хочеш... 3 хвилини дуже захекався. І якщо ти хочеш підтримати наш канал, то посилання є банка Монобанку, і саме на цю банку Монобанку ти можеш закинути пару своїх гривень. Це такий, сказати, комплімент від шефа. А наразі я з вами прощаюсь. Все. Пока. Хоч я вже попрощався, але скажу ще одну таку цікаву річ. Я ж то думав, вони з ним щось зроблять, там перефарбують, щось зроблять і далі будуть перепродавати по нормальній ціні. Бо коли вони приїхали його купувати, було видно, що це такі починаючі молоді перекупи, пацанчики, і вони такі відразу приїхали, давай ще торгуватися, давай ще торгуватися. Коли він вже почав зі мною розраховуватись, він такий, давай, може, хоч 100 гривень скинеш ще. Давай щось будемо торгуватися. Я кажу, давай будемо торгуватися. Почнемо, що в нас стояло 450 доларів на продажі.
По факту, ми так, вони як за 14 тисяч, як я їм сказав, так і вони, як вони запропонували першу початкову суму, так вони її і забрали. А ще просили їм її заправити, але я віддавав, там доволі нормально було бензинчика. І вже наступного дня вони, не роблячи з ним максимально нічого, виставили його, вгадайте за скільки? За 530 баксів. Проте вже через кілька днів, от поки я зараз знімаю це відео, то він вже наразі стоїть за 420 доларів. І самому цікаво, за скільки ж він в кінці кінців, яка буде остання сума, за яку він буде продаватися. Вот. І ну, все, дякую, що додивився. До нових корчів. Пока.